Це Рошелька прийшла? Блядь, пацани на, на броні лутають, блядь, і ми теж на броні, ось сюди типи тут, блядь. На криші шістдесят літрів топлива, блядь. БК повний багажник бортів, блядь. А ми теж на броні, у нас теж броня, блядь, диви. Чик-чик. Так що ми теж заброньовані.
Робить. Я такий кнопку клац, потухло. Все, говорю,
О, Жук, машина тебе нужна была, брат. Сотку давай забирай, брат.
Типи тільки з позиції виїхали, помінялися. Да, тут вже немає, уїбали все, блядь.
Смотри, Рено, один, один шесть, один пять.
Короче, дай Бог, все нормально. А? Так, дякувати Богу. Екіпаж замінили, погодка поганенька. Вон ми з Усиком в одній машині, ззаді жу, жук у нас, да, із Одеси їде.
Друга.
Так, а ви там давайте, не плачте і не скигліть, контролюйте цих хабарників і злодіїв на всіх рівнях. Під час війни гроші мають йти на Збройні Сили України. І не бійтеся нікого, то ви всі боїтесь, то мусоров, то ТЦКшників. Вони вас бояться, ви їх.
Нормально, все хорошо.
Таке.
Високу балку нахуй.
Ну це хахоці підари, да?
Да, хохой, хохой Т сорок, це їх вони сюди. Пиздують, що їбанутися, нахуй, що німі, блядь.
Це да, блін. Короче,
Летять аж туди.
Усик помінявся сьогодні.
Вона! <laughs> На отдых, блядь.
Да. А ну розкажи, що там у нас, блін, по, по крилам підарським.
Ну, та, ну як сказати, крила. Коли їм перерубали Starlink, крил стало менше, слава Богу, менше розвідки. А, є то тільки невідомі, блядь. Невідомі, то хрен з ним ще. А от F P V, ну F P V, що вони б'ють машинально, літають, шукають. Але слава Богу, наші не знайшли. Бо значить нормально ховаємося.
<laughs> Ну, дякувати Богу.
Та й все.
Тобто потихеньку робота йде, суміжники працюють, всі працюють.
Так.
Пацанов завезли на позішку. А це вони кабами тут нам ісполняють, бачите, все все розбирають. Це каби, каби, блядь.
Що?
Каби — це велетенське зло, блядь. За...
Що? От, що, що одне страшне, це каби, блядь. Ще F P V-шка, якщо зайшла би, наприклад, там, де ми ховаємося, ну ще можна втікти від неї, або знову яку шторку почепити та сидіти далі. А, а от під каба ти, блядь, не сховаєшся. Якщо він попаде, то попаде вже.
Це, це наша реальність.
Дай Бог, щоб мимо летів.
Так. Дай Бог, щоб мимо.
Так що козаки зараз вийшли на відпочинок, нова зміна зайшла. Так що, дай Боже, все буде добре. Але і F P V вже залітає, це ще літом вдарили. Ну, це, це дуже давно, але дуже далеко зараз залітають наші тили, ми теж по ним працюємо. Тобто війна змінюється і під нинішні реалії потрібно підлаштовуватися, бо по-іншому воно працювати не буде.
Ні.
Так що все буде Україна, да, і менше крадіть грошей, блядь. Вкладайте гроші у технології, тому що у кого більший розвиток технологій, то і виграє війну. Правильно, Усік?
Так.
Совершенно верно. Розробники є, можливості в нас є, треба гроші не красти, блядь. Вот і все.
Чим менше.
Да. А поставлять якісні далекобійні борти, і вони в наших розробників є дуже багато. Так що беріться за розум. Хоча, я думаю, за ці крадіжки на Майдані за ноги треба вішати. Усіх оцих подряд.
Буде.
Це так і буде, блядь.